дня, дорогі глядачі. Вас вітає програма Береги надії нещодавно відбулася спартакіада людей з інвалідністю Львівщини. Її учасники поки не професійні спортсмени. Проте, мабуть, кожен із них мріє, що колись, стоячи на найвищій сходинці п'єдесталу міжнародних змагань, співатиме гімн України. Участь у цій спартакіаді дозволила її учасникам випробувати себе, позмагатися у багатьох видах спорту, а також знайти друзів та однодумців. Організатори цієї, як і всіх попередніх спартакіад, незмінні. Це Львівська обласна асоціація інвалідів та Львівський регіональний центр Інваспорт. Відкриття змагань відбувалося, як завжди, урочисто. Проходить е, якраз в момент завершення Паралімпійських ігор в, в Бразилії. І тому вона дуже знаменна для нас. З е, великою перемогою завтра буде зустрічати е, наша громадськість паралімпійців, які повертаються з перемогою. 117 медалей з них 41 золота, 39 срібних, 37 бронзових медалей. І серед них є і наші, наші дев'яни, які є. Це Антон Децько Буська, це є ще Андрій Демчук, це золоті переможці, золото мають. Це Роман Павлик, Середній бронзовий призер Паралімпійських ігор. Тобто наші також дерев'яни відстояли честь України на Паралімпійських іграх. І головне те, що ці люди, ці переможці, якраз були в свій час учасниками таких спартакіат, які сьогодні ми проводимося. І тому Спартакіада, 29-та спартакіада, людей з інвалідністю, вона несе в першу чергу за собою. Визначення кращих спортсменів. Вона несе визначення переможців, які з часом можуть стати і переможцями і Європи, і світових, і світових змагань і інших. Майзунічать. Передати вам вітання від Паралімпійців та колективу інваспорту. Бажаю вам гарних, якравих перемог, хороших збутків у житті. А також ніколи не давайте, випускайте не руки. Ідіть тільки вперед, і ідітьте до перемог. Чимало слів вітань від представників влади линуло до учасників цих змагань. Сокащина це дуже радо приймає гостей. Бажаємо вам, щоб ваша спортифіада була достойна, щоб ви здобули і тільки отримували перші місця, і, взагалі, кажуть, що люди з обмеженими можливостями вони дуже міцні і такі справжні люди. Дякую вам за те, що ви. Перемагаєте, працюєте і здобуваєте здобу... будуєте нашу Україну. Сьогодні тут зібралися сильним духом. Найкраще. І вже самі не тричі згадували Паралімпіаду, яка закінчилася, де близько 100 разів, більше ніж 100 разів, підніма український прапор. І Дійсно було гордо за нашу країну. Коли всі спортсмени за кожний міліметр, за кожний крок своєї перемоги здобували і склюзами на очах, дійсно було велика перемога, дійсно висильні духом. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословення і нових перемог. Хочу побажати вам, дорогі учасники, хороших стартів, великих результатів, міцного здоров'я, всіх вам земних благ. Нехай з вами по житті завжди буде віра, надія, любов. Спорт Паралімпійський стоїть в Україні, ви знаєте, на високому рівні і е, користується увагою держави нашої. Пам'ятаємо, що успіхи в Ріо, які тільки що завершились буквально днями нашої паралімпійської дружньої команди, складаються з успіхів ваших, адже саме от такими змаганнями масовими, які ми сьогодні розпочинаємо 29 дев'яте спартакіада Львівщини серед інвалідів, якраз і наша команда стала чемпіоном. Практично призвером брідвадцять 29 років підряд вже збирається. Ви перші започаткували в Україні оці спартакіади інвалідів. Перші зробили це і доводите, що воно таке є, існує і буде. І Львівщина дала дуже багато спортсменів, переможців єврозмагань, олімпіад і так далі. Щастя вам, здоров'я, благословення! Так відкривали обласні змагання для людей з інвалідністю сьогодні. На 29 дев'ятого спартакиаду інвалідів Львівщини. Прибули переможці міських і районних змагань. Це понад 300 чоловік, які змагаються, будуть змагатися в 11 видах видах спорту, і в принципі це наймасовіші наймасові, наймасові змагання і спартикіада із всіх спартакіад, які вони які були раніше. Наша мета все ж таки. І Львівська обласна асоціація інвалідів спільно з інваспортом. Більше все ж таки розвивати масовий спорт на Львівщині і в цілому в Україні. Саме такою була мета і першої спартакіади для людей з інвалідністю, яка відбувалася в нашій області ще 1987 року. Перші змагання були в Брюховичах, Дуже прекрасна місцевість гарно було і було багато вражень, бо це було вперше. Це був і відпочинок, і знайомство. І так вже кожен рік почали їздити. Брюховича багато їздили, а потім вже останні роки в родачичах були, а тепер вже пару років тут. Ну, що дається, я рахую, що то ну, не професійний спорт, але все рівно є багато що хлопців, що, може, і пішли далі. Вони ходили по гуртках, і може вони мають нормальні місця, але це головне, що тут знайомляться, спілкуються. І в нас навіть після таких змагань познайомилися. У нас три сім'ї створилися. Різні захоплення є в учасників спартакіади та види спорту, представлені на цих змаганнях, дозволяли кожному продемонструвати свої вміння. Шахи і шашки зібрали інтелектуально багатих людей. Здатних до посидючості та роздумів Настільний теніс навпаки потребує рухливості швидкої реакції. А в перегонах на візках беруть участь активні та життєрадісні, як наша наступна співрозмовниця. Брали участь в перегонах на візках. Взяла перше місце Конкурент У мене була Оксана Кононова, така сильна конкурентка. Так що мене трошки так обрадувало перше місце, задоволена, що з медалю поїду додому. Я б хотіла далі займатися перегонами, трошки може якийсь свій рівень з кожним роком покращувати. Треба кожного року сюди приїжджати, пробувати свої сили, змагатися так і перемагати. Змагалися також у більярді. Тут фортуна усміхається тим, хто має вправні рухи. Кидання м'яча в кільце цьогоріч відбувалося лише сидячи, а це поставило в рівні умови всіх учасників. Друге на обласній спартакіаді представлена боча. Лише за один рік пропагування цього виду спорту Львівщина вже має перспективних спортсменів. Один із них Іван Мельник. Цього року в Одесі були змагання чемпіонату України по бочі. Там хлопці виборювали перші місця і тепер поїдуть на змагання в Польщу. Там є категорії БЦ-1, БЦ2, бц 3 бц 4 І вони будь боротися там в Польщі, якби це буде вже такий якби європейський чемпіонат. Якщо наша Україна там добре виступить, займе про свої місця, то вона має шанс, якщо буде далі тренуватися, займати хороші, показувати результати, попасти у 2020 році на паралімпіаду в Токіо побачу. Ну, Це треба тренуватися. Зараз Боча дуже добре розвивається в Україні. Проводяться змагання на доступно для всіх це дуже хороший вид спорту. І ми сподіваємося, що будемо тренуватися і ми попадемо на цю Олімпіаду. Ніколи не був таким запеклим. Змагання з цього виду зібрали аншлаг глядачів. Давай, давай ще не звучує. Я покидав, та ніхто давай, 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 Дартс є популярним видом спорту за кордоном, і на Львівщині його люблять. Легка атлетика традиційно представлена бігом та стрибками в довжину з місця. Я брав участь в бігах, стрибках і в здачці. Я прийняла спартакіаду не перший раз, хочу мати стільки на уроці, як Роман Павлик. Українські паралімпійці дійсно є великим прикладом для учасників спартакіади. Дуже, дуже гордий за нашу збірну, за її здобутки. Я вважаю, що третє місце це, це дуже почесне місце, особливо в таких змаганнях, де можна показати силу духу, силу волі і бажаю нашим паралімпійцям нових звершень. Я ними захоплююся, тому що це люди сильні духом, постійні тренування, то теж так нелегко. І такі місця, золоті медалі взагалі супер, особливо Антон Дацько так порадував нас. Так що так, треба стремитися до перемоги. Обласні змагання масового характеру мають велике значення для розвитку професійного спорту. У нашому районі на даний час паралімпійський рух розвивається з високими професійними темпами. Так як ми в цьому році вже маємо два паралімпійці, це Доцько Антон і дідух Віктор. Але ми зараз приїжджаємо вже 14-й раз на цю обласну спартакіаду і ми бачимо перспективу багато молоді. І ми думаємо, що на перспективу ми ще будемо мали одного легкого атлета це Дончак Петро. В цьому році він приїхав на обласну спартакіаду, де йому підійшли. Тренери інваспорту, і він дуже хоче співпрацювати з тренерами інваспорту і здобувати успіхів, не подолаючи трудні дистанції, але не піддаватися нижче, як Дацько і Дідух. Змагалися завзято, проте не спортом єдиним живуть учасники обласних змагань для людей з інвалідністю. Адже львівщина славиться і творчими талантами. Дорогі наші! Вітаю вас всіх із ще одною зустрічю нашої великої родини. Ми сьогодні вкотре вже. Показуємо розумним, що ми розумніші, сильним, що ми сильніші, талановитим, що ми найталановитіші на світі. І хай Господь Бог береже нас і опікується, і дає на нас навіть, любові. Хай та квітка любові розсвітає в кожного вашому серці, хай вона розсвітає в кожного, хто зустрінеться з вами і подивиться ваші очі.

це оборони стопаль, але за тою подився давав. І не вже військо, це армія. -рукаль. Ця спартакіада, напевне, не була б такою довго очікуваною для людей з інвалідністю, якби не щирість і відкритість організаторів. А також керівництва оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник». Мені сьогодні хочеться подякувати всім організаторам такої доброї роботи, яку вони провели по обласній спартакіаді області тут зібралося дуже багато наших людей, які нуждаються в спілкуванні, нуждаються в спорті, нуждаються просто в хороших відношеннях. Що наша держава їх ще не забула. От цієї душі, товариство довіра, хочу подякувати Василю Михайловичу Карвацькому за збережений унікальний кусочок нашої України, Львівщини. Дякуємо йому. А цієї душі, який порядок. Яке яке відношення? Низький вам уклон? Звичайно, що і державний підприємство особі генерального директора Андрія Павловича Дяченка також пішов на зустріч, тому що. Всі наші учасники живуть безкоштовно у нас на території. Ми вже проводимо в цьому році 29 дев'ятого серед учасників. Дуже багато знайомих, друзів. Є і колишні учні, які навчалися в жовтній спецшколі, в львівській спецшколі, тому що під час літніх канікул ми багато приймаємо дітей, в тому числі і дітей з вадами. Так що робота для нас така знайома, користуючись нагодою, я би запросив всіх мешканців Львівщини, всіх. Людей, яким потрібно лікування, яким потрібно профілактичне лікування. Нехай приїжджають до нас, адже лікування база у нас велика, лікування база у нас різноманітна. Є для цього відповідні і сертифіковані документи, що підтверджують про це усі старти 29-ї обласної спартакіади були вже позаду. Тож учасники зібралися для урочистого нагородження. Нас дуже тішить, те, що навіть серед учасників сьогоднішньої спатіці нашої спартакіади є ті, ті молоді такі наші вихованці, наші учасники, які в подальшому можуть приймати участь. І в, в, в українських змаганнях, і може бути і паралімпійцями іншими. Тому це дуже сьогодні такий підсумок. Підсумок дуже серйозний. Шановні спортсмени, завершилась наша спатики, і ми переходимо зараз до самої приємної процедури це нагородження переможців призерів. i so Переможцями стали, якщо по районам, то Бузька районна команда Бузької районної асоціації інвалідів, друге місце Золочів, третє місце місто Червоноград. Але в цілому переможці стали всі учасники змагань, які приймали участь в цьому. Сьогодні багато було претензій стосовно, що, на жаль, ще недоступні у нас об'єкти. На місцях для заняття спортом, реабілітації, відповідне відсутнє, відповідно, обладнання, тобто йдеться багато питань, над якими треба працювати. Це все закладено в обласної комплексній програмі. Право соціальне захисту реабілітації інвалідів в області, і ми повинні домагатися від органів влади, щоб дійсно спорт і реабілітація людей з інвалідністю, інвалідністю відповідно забезпечувалася і технічними засобами, і приміщеннями. І тоді буде більше ефекту від всіх наших цих змагань і залучення молоді до. 29-та обласна спартакіада людей з інвалідністю Львівщини подарувала її учасникам багато позитивних емоцій, але найголовніше віру в себе, в свої можливості і надію на те, що кожен може добитися успіху в житті. Програма Береги надії прощається з вами до наступної зустрічі. Бережіть надію у своєму серці, бо вона безцінна.